Доброго вечора, ми з України! А з тобою, братішка, як завжди, капітан ALI BABAEVICH, я тебе вітаю у грі «Мафія». Нарешті ми з тобою знов добралися проходити, славнозвісно, Мафія Definitive Edition. Я думаю, що скоро ми вже пройдемо, бо тут лишилося пару сюжетних місій. Тож давай не будемо тягнути кота за яйця, ти там собі щось приготов, щоб були вкусняшки під рукою. Відео буде довгеньким. Поїхали. З днем народження, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік.
Что-то серьезное намечается. Очень
Щось серйозне намічається. Піднімається наверх до Дона Сальєрі.
Не, не просто бойца, самого Дона.
Дон Сальєрі, я вже йду. Так, це що за хуй?
Начина...
Эй, тебя ждут наверху.
Привіт.
Сейчас поднимусь.
Ага, мене чекають на горі, я поняв.
Это война, Дон. Отныне мы на войне.
Так, у нас минулого разу все пішло по пизді. Ми починаємо з Доном Морелло їбашитися жорстко. Так що зараз найдемо до Дона Сальєрі. У нас тут е, везде охрана, потому що все серйозно.
Кажется, сегодня все спокойно.
Всі вооружені і опасні, Б К, ящики стоять, бачиш, уже ресторанчик перетворився на е, фортпост такий, да? Диви, везде Б К, у нас війна. Всі хлопці, доброго вечора, хлопці. Доброго вечора, що я там?
Правда, что Дон сам завалил Карла? Не ты?
Ага.
Ага, зрелище потом было то еще.
Да, він просто розтоптав йому єбасосину каблуком по...
Еще он В отличие от Карла.
По обличчю, получається, чи по голові. Е, так, стоп. Я давненько щось тут не був. Е, Дон Сальєрі не підскажеш, де живе десь тут на, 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 на гору, як піднятися? Тут же ж е, центральний його офіс.
Как жизнь?
А, ёб твою мать. Хлопці, привіт.
Охрана должна быть на ногах круглые сутки.
Так, охорона круглі сутки, але ж хлопці попісять, покакать теж надо, понімаєш, і поїсти, так що ви тут е, графік розподіліть, сутки двоє там, і міняйтесь кожних дві години, щоб бдительність не падала.
Да, все ресурсы. Помню.
Все парни в сборе.
Хорошо.
Мы наконец-то идем за ним.
Позже. Сначала нужно его ослабить. У Морелло свои копы, политики и даже судьи в арсенале. Мы не можем перекупить их всех. Нам нужно заставить их спрыгнуть с тонущего корабля.
Если вальнуть одного козла, до остальных быстро дойдет, что быть с Морелло вредно для здоровья.
Первый на очереди в могилу этот говнюк, Гелотти. Он все еще кипит из-за мертвого сынка и будет с Морелло до последнего.
Боже, этот хер гадит нам еще с тридцать второго. Дайте мне с ним разобраться.
Ты здесь как раз для этого. Винни уже все спланировал.
В честь своего дня рождения чертов советник закатит вечеринку на пароходе. Будет много шума, бухло, шлюхи, фейерверк.
Ага.
Он даже подготовил речь для прессы.
Там, де шлюхи, там і ми.
Что насчет охраны?
Обычные телохранители, парни с пушками.
Кто еще станет вписываться за такой кусок дерьма?
Ясно. С наслаждением всажу пару пуль ему в башку.
Погоди, малой. Гелотти продажен, но не так глуп. Охрана обыщет всех, кто заходит на борт. Ствол тебе никак не пронести.
Так что, бросить его за борт, вдруг он не умеет плавать?
Только избавь меня от своих шуток. Конечно, ты его нахер застрелишь. Загляни в гальюн у носа корабля. Местный уборщик получает от нас долю, он припрятал там револьвер.
Затем просто подожди. В толпе. Только не выдавай себя. Жди, пока Гелотти не выйдет.
Угу.
Дождись, когда урод начнет толкать речь, и только тогда всади ему пулю в лоб.
Сделай это в открытую, нам нужна шумиха.
Ясно. А как же мне вернуться на берег?
Сэм и Поли сейчас в доках как раз работают над этим вопросом. Встреться с ними, и они сообщат тебе об остальных деталях.
Ладно. Этой мрази Гелотти конец, босс. Он вас больше не побеспокоит.
Не сомневаюсь, Томми.
Бона фортуна, Том.
Ну все, поїхали до Сема, до Полі. Так, мені Дон Сальєрі дав завдання, але я тобі не скажу. Може ти... А чого я сюди маю йти? А. Так, відправлятися в доки. Ну, в доки так в доки. Мені нужна тачка. Де це моя тачка, га? Так. Тачечка, де це вона? Де моя тачка? Де моя тачка? А можна любу брати чи ні? Ну, пошли в гараж. В гараже по-любому должно щось бути. Так. От курва, закрили гараж, а нічого не можна взяти. Дайте якусь тачку, йопте. Я ж пішки не піду. Давай вже на цій поїдемо. Мать так, синенька, гарненька. Поїхали. Так, а ми, братик, з тобою от, е, граємо скільки вже мафію. Давненько, да, з тобою? Я ні разу не порушував правила дорожнього руху. Ні разу. Ну, як там були моменти, звісно, ми з тобою вилітали на встречку, але отак от, щоб копи мене зупинили, щоб там штраф виписати, ніколи такого не було. Можна було б і попробувати, да? Разочок. Зупинитися. Отак от. Їхати десь. Скільки треба? Більше сорока, да? Топить кілометрів на годину і десь копи да й зупинять. Ну, якщо попадуться по дорозі. От спеціально, щоб шукати їх, то не буду. Ой-ой-ой, ти що, ти що? От як тут, да, легесенько зріжем. Та не пікай, не пікай. Я теж пікати вмію. Так, ми їдемо в доки, а сонечко це сідає чи сонечко встає? Мені кажеться, що це вже вечір, да? Як ти думаєш, на вечір похоже? Де там сонце? Да, сонечко у нас є. Диви, яка красота, сонечко сідає, а? Що воно там гавкає?
Давай трохи співай щось. Так, приїхали. Сем і Полі в доках. Lost Heaven Line. Угу. Так, е, мабуть, тут справа десь, да? Ага, бачу фірточку. Зараз ми пройдемо туди і зустрінемося з Сема і Поллі, чи ні? Чи так?
Дамы и господа,
Чи нікого ми не зустрінемо? А де вони? Найдіть Сема. Так, давай пошукаємо, де це Сем.
Еще бы.
Так, що написано? Має друге число тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. А можна перекласти? Посадка в п'ятнадцять нуль нуль, відпливає о шістнадцять нуль нуль. Їда, напітки з шістнадцяти до дев'ятнадцяти, тобто зразу зайшов, можна вже пожрати і попити. Промова, е, фейерверки о дев'ятнадцятій і розваги допізна. Угу.
Кто сделал для города больше них?
Ну, понятно.
И это после трагической гибели.
Так, а хто це тут у нас? Хто це тут у нас такий? Це просто люди. Це просто люди. Так, що за мужик? Давай спитаємо. О, це це ж, ёпта мать. Це ж Сем.
Похоже, что у тебя есть приглашение.
мои друзья немного из другой сферы.
Ладно, слушай сюда. Там один матрос с парохода сильно ударился головой. Но зато его белоснежная форма в полном порядке.
М.
Спасибо. Пойду найду его.
Такий легенький косплейчик буде на матросика. А де він? А де матросик? В каптерке? Матросик. Наверно, десь тут в роздягальні, сто процентів. Ні? Не тут? Не поняв. По логіки мав би тут десь в шкафчику. Ладно. Так, точно не тут. Так. О, що це таке? Так, всім е, цього касається. Мова йде про е, майбутній праздник на борту королеви Лост Хевена. Сьогодні е, попередьте, що вероятність покушення на моє життя у силу безпеки вечеринки буде обезпечувати моя особиста охорона. Від вас я очікую наступного. На борт допускаються тільки ті ліца, в кого є квитки, у членів екіпажа не будуть доступу до бару, я буду відпочивати там ем, у спільноті найближчих друзів. Екіпаж королеви Лост Хевен обязан обращать ем, свою увагу на любе подозрительне поведіння. Роберт Гілотті. Ну, понятно, понятно. А матрос-то де, Сем? Йопта, не міг сразу сказати, що він десь тут валяється. Я щось не поняв. Я щось не поняв прикола. Ну, тут же ж, правильно? А, йопта мать, ось все. Оце ж то я туалет пропустив. А ось і матросик.
Так, зараз ми перевдягаємося. Головне змить після себе, да? Кивелика відклав маленького. А може і не маленького. Так, руку сховаю, а то ще спалиться. Давай, давай, так, ногою, хоп. Так, ну все. Не капітани, не матроси ми. М-м-м. Так, а до Сема можна вже йти чи ні? Е, двері відкривайтесь, не хочу. Ладно, вийдемо через центральний. Де Сем?
Я знал, ты найдешь честную работу. Но не привлекай к себе внимания.
Да-да, чесна робота. Знаємо ми цю чесну. Боже, як гарно, диви, яка водичка красива.
Когда судно отплывет подальше, найди пушку. Уборщик спрятал ее в гальюне.
В гальюні там Деніс, да? Ну це ще треба буде пошукати.
Поднимайся наверх и жди. Как Гелоти начнет речь, шлепни его.
Головне, щоб ми не пропустили.
Как оттуда свалить?
Оля одолжил моторную лодку.
Ага.
После речи будет фейерверк. Мы подплывем, когда он начнется.
Угу.
Постарайтесь не опаздывать.
Да, не запізнюйтесь, вам треба буде мене забрати. Так. Я готов служити і прислужуватися. Lost Heaven Queen, королева. А можна вже заходити, а? Сем, коли вже можна буде на борт заходити? Скільки там годин? Немає?
Постарайтесь не опаздывать.
Да ты не волнуйся. Все пройдет как по маслу.
А.
Шикарно выглядишь, Том. Оставь костюм себе, если не испортишь.
О, це ж Полі, ёпти.
Тебе идет.
Здоров, Полі, радий бачити тебе. Ладно, ладно, я щас іду, іду, іду. Так, мене пропустять тут?
Новенький.
Да-да, я новенький.
Похоже, ты не торопился.
Ніхуя не знаю, що тут робити. О, пропустили, отлично. Ну, все, ми тепер на борту.
Думаешь, у него получится?
Ну, у нього все вийде, не переживай.
Уверен, что он грохнет Гелоти, но свалить с корабля... Тут разве ангел ему поможет?
Какой еще нахер ангел? Это мы ему должны помочь.
Ну, пошли.
Ну, ідіть. Помагайте, помощники, ангели-охоронці, Сем та Полі. Надіюсь, вони приїдуть вчасно, а то мене там завалять. Якось помирати не дуже хочеться, якщо чесно. Так, ну що, ось ми на кораблі. Миємо вікна. Заєбісь, роботенка. Я завжди мріяв, що буду мити вікна на кораблі.
Ты уже закончил?
Романтика, море.
Собираюсь гальюн почистить, а то уже гости жалуются.
Ты хочешь отмыть здесь сортиры?
Да, я дуже хочу відмити тут сортири.
Пройдись тряпкой по всем палубам.
Хорошо. І так, найдіть зброю. Е, розпитайте матросів про прибиральника. Так, мені прибиральник треба.
Лост легко узнать по их манере одеваться.
Угу. Ясно. Прибиральник.
Раньше не встречались?
Видно, что
Не.
Ні-ні, ми не бачили, чувак. Я, я тут перший раз на роботі, на подработочки, поняв. Недавно тільки ліцензію матроса получив.
Прости, я не из этого города.
Так, ну давай спитаємо главного тут, бач, у нього який.
Слушай, морячок, вали-ка отсюда.
А. Блять, а що ти так базариш, борз, ага? Я ж можу легенько і цей, думаєш, я, я тут перший день на роботі. Я не бережу цієї роботи, якщо чесно. Можу і по їбасосінки заїхати.
Когда я была маленькой, я все видела когда приходила к нему в офис.
Якщо ви мене звільните, я нічого не втрачу. Але ладно, є завдання.
Работа в офисе точно не...
Звільняйте б мене потом. Да я сам звільнюсь. Я тут ненадовго. Так, мені нужен гальюн.
Поверить не могу, меня пригласили.
Давайте шукати гальюна.
Будут наливать до самого
О, привіт.
Эй, вход только для гостей.
А я поняв, поняв, що ви ніщебродів не пускаєте.
Сюда тебе нельзя.
Обслужуючий персонал, всі діла. О, матросик, ёпта. Ти хулі шаримося, чо нічого не робимо, га? Ну?
Не знаешь, где найти уборщика?
В машинном отделении ближе к задней части, как обычно, пьян в говно.
Прибиральника.
Ясное дело. Спасибо.
Задня часть, а я хіба не в задній часті? Чувак, ти щось путаєш. О, диви. А, мостик. Мостик, бачиш, тут вже не можна пройти. А хотілося б.
Забить на работу?
Ну, добре.
Это на него не похоже.
Тож не задня часть, то ж передня, мабуть. Чи ні, почекай, ми куди пливемо? Чи це передня? Де задня, де передня? Хуй поймеш.
Кто этот тип вообще?
Так.
Политик какой-то.
Ладно. Чуєш, що тут курить можна, чи що? Це що, курілка тобі, чи що? Коли ти тут розкурився? Викинь бичка, бо зараз, бля, і закопать даже нема де. Ну, будеш топити його в аквалангі, поняв? Розкурилися, то ти понімаєш, курять вони, курва. Курять вони, ти понімаєш. О, параша, ёпта мать, мені не сюди. А, а прибиральник то тут.
А, а ты не спешил?
Ні, не спішив, курва, та ти хуй найдеш, де ти бродиш, блядь.
Томми, верно?
Е, Томмі, Томмі Саль...
Я спрятал пушку в толчке на корме, на средней палубе.
Сальєрі. Дон Сальєрі мене прислав.
И где корма?
Прямо над нами, палубой выше. Ключ лежит на столе.
Ключ на столі. Палубой вище. Так, подожди, на столі ключик. Ага. Давай ключик сюди.
Если еще раз назовешь мое имя, твой труп найдут в море.
Получиш пизди, поняв?
Ты меня понял?
Жорстких, волохатих, трикутних чорних пизделей.
Ну, ага, понятно.
Понятно. Понятно йому. Добре, що тобі все понятно. Заберіть револьвер. А, він там на горі. Ну все, пішли. Отут можна піднятись, да? Ну, е, логіка, якщо є драбина, то можна піднятись. Пішли, ще заберемо револьвера, вб'ємо самого главного, і на тому все, в принципі, і валим.
Я знаю тебя. Ты из банды Сальери.
И что ты собираешься делать?
Е, що за хуйня? Ти хто такий?
Для начала хорошенько надеру тебе зад.
Ніхуя собі, ну попробуй, ебать.
Все кончится быстро.
Чорт ти єбаний. Щас я тебе дам по єбальнику. На, курва, получи. Ну що, рішив доїбатися хуй до бритви? Взяти тіло. Давай-ка, навірно, ти, блядь, ребешек покормиш. Хуй ти не брит. А чуєш, якщо я на цю хуйню кину тебе, блядь, намотаю його.
Ні. Не намотало. За борт викинути можна? За борт хочу, хай плаває. Ех, похуй, валяйся тут. О! Диви, як живий! <laughs> Як живий, курва, диви. Так і буде тут. І ручку туди поклав, як наче щось хоче спиздити. Клятий мародер. А можна його впиздити? Ні, не виходить. А що це, що це за двері? Чуєш? Може сюди його занести? О, їбать, чувак, твоє місто на параші. Твоє місто, друже, на параші. Зараз ми сюди тебе і закинемо. Оприділим твоє місто. О! Все, давай тут газетками сраку підтирай. <laughs> А двері можна закрити? А, ні, ні. Чуєш, двері вже все, їбать. Открив, назад путі нема, відкрив двері в парашу, вже все. Так, а в цій параші у нас що? Пістолетик. О, щось, щось вже починається. Так.
Давай.
Ну десь там в бочку давай. Головне, не підсковзнись.
Где же ты, сука?
Що, сука, що таке, нема? Шукаю краще. А, знайшов. Хорош. Скільки там? шість-вісім набоїв. М? Скільки набоїв? Я не почув. Так. Найдіть місце з хорошим обзором. Місце з хорошим обзором. Щас знайдемо, не питання. Десь повище треба піднятися, да? Зараз ми вище піднімемось і знайдемо краще місце для обзорчика. О, диви, що за таке у нас? О, капітан. Капітан. Так. О, на капітанський мостик, я ще тут не був. Чуєш, то головне, щоб рука не дрогнула, треба ще ж попасти. Треба ще ж попасти в того говнюка. Не знаю, чи вийде у мене з першого разу, братішка. Я, звісно, стрілок меткий, но не настільки. Щоб за револьвера на таких дистанціях попадати. А ні, в принципі, тут попадем, не проблема. Поїхали! Вечериночка. Вечериночка. Танцюють хлопаки, танцюють дівчата.
<laughs> Привет, Джон. Ну как, все нравится?
Конечно, пока в баре наливают.
Молодец, выпей еще за меня. Рад видеть, развлекайтесь. <laughs> Спасибо всем, спасибо.
Е, будь ласка, так.
И добро пожаловать на мою небольшую вечеринку.
Дождітесь фейерверків. Ага, чекаємо фейерверків, зараз він тут розкаже щось, і тоді ми його завалимо.
Итак, как вы все знаете, это было нелегкое время.
Вистрелимо прямо в голову, між глаз, між бровей.
Три года назад мой дорогой сын Билли покинул этот мир.
Трошки вище носа.
Он стал невинной жертвой бандитских разборок, жертвой чумы, которая носит название «организованная преступность».
О Пе Ге.
С того самого дня я мечтаю об одном – искоренить эту чуму. Сегодня мы отмечаем мое пятидесятилетие и встречаем лучшее будущее для Лост Хевена. Я заявляю, что преступникам в этом городе не место. Мы утопим их в море, как крыс. Спасибо, спасибо. А сейчас будет фейерверк.
О, фейерверки. Давайте. Так, головне попасти. Головне, щоб рука не дернулась. Ну, можна валить. Ну, нахуй. Опа, і все. Ой. А тепер треба вйобувати звідси. Ого. Ого. До мене вже йдуть, да? До мене щас будуть іти. Куди тікати? Сюди. Ага, ось я бачу. Бачу, бачу, біжать, біжать уже. Вот вони. Ладно, давай. Я таких... А так? Ой, блядь. А їм сработал направо. Ти понял? Ой-ой-ой. Ох ти що, прям в голову попав. Перезарядочка. Ой, ой-ой-ой. Хорош! Один в серце, один в голову. Ой-ой-ой, це вже автомат Томпсон, це вже серйозно. Бля, чітко попав в головешню, чотенько, так в мене десь набоїв, не так вже й багато. Я ніхуя не бачу. А ці фейерверки закінчаться чи ні? Не попав? Бля, три рази ж попав. О! Отлично. Щось я нічого не бачу. Десь тут був автомат Томпсона. Так, почекай, до штурвала надо. А що тут робить? Нічого не робить. Просто надо... О, аптечка! Це якраз мені і треба. Що, йдуть до мене? Тіпи йдуть до мене? Матросики. Хто такий?
Я сваливаю.
Тікай, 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 чувак. Де мені бігти? Навірно, сюди. Ой-ой-ой, що робиться? Опа, опа, ребятушки. Це вже серйозно. Обходять. Так, вони на центральному ходять тут десь тут. На нахуй. Єбать, в голову попав. Ну він не один, там їх двоє було.
Вот он. Я його бачу. Єсть. Перезарядочка. Так, ну мені автоматик пригодиться, ні? О, ось ще один. На! На, нах... Ох, блядь. Та давай, давай, братик, братик, ну ти чо? Подожди. Стій на місці. Ох, блядь, диви, втік. О! То ти здохнеш. Там ще один справа був. О, ну там, блядь. Бля, ладно. І це свої. А, автомат, автомат надо брати. О! Крутяк. Все, та тепер ти що? Я тепер суперубійця. Десь вниз надо. Поняв? Так, так, так. Бачу на дванадцять. Давай. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, та ти що, стріляєш, да? Не попадаєш. А отак? А я попадаю, а я попадаю. А ти ні, тридцять чотири набої, не так вже багато. Єсть? Ой-ой-ой. Єсть? Так, життя-то не вічне. Отам за углом справа є, не? Ладно, я так поняв, що вони десь тут. Опа! Ловить момент нужен. Так, тридцять. Все? Скільки ще набоїв? Трошки є. Вон воно стріляє, бачиш? Есть, хороше попадання. Есть, і ще одне попадання. Та ти що, їбать, я просто Джон Джей Рембо. Все, ребята, съебуем. Бачиш, братик, вона все вийшло. У нас з тобою вийшло. Та вже можеш не стріляти. Я вже свою роботу зробив. А я думав, що не вийде з першого разу. А в мене все вийшло. Глава пройдена, з днем народження.